Hello Friendly, з вами DenisFriendly. В цьому відео ми дружні вип'ємо з вами Чупа-Чупс напій Sparkling зі смаком лохини. Це зі смаком лохини я дивився. Та знову це не на нашому, не на нашому польський напій. Газований зі смаком гадовим. Джагодовим, ягодовим, зі смаком ягодовим. Так. Коротше, лохини це зі смаком. Sour Blueberry Flavor. Типа синя ягода. Так. Ну, це є лохина на нашому українському чистій мові, тому погнали, прореагуємо цей напій. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити Sparkling Chupa Chups Sour, напій Chupa Chups. Так, напій газований зі смаком лохини, хини, хини. Поїхали відкривати та пити. Let's go. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на. Коротше, погнали. Відкриємо, вип'ємо, дамо оцінку. Погнали. Я помітив. Ага. Ну, нічого. Може бути смачно, може бути зовсім не смачно. Я помітив, що раніше були чупа-чупс напої, такі грубонька баночка, тепер тоненьку вони зробили. Похудала банка чупа-чупса. А ну, який колір? Так, колір такий трошечки рожевувато прозорий. Так, погнали. Такий мутний. Якась така хімія, навіть не відчути, що це цей лохина. Таке собі, налиємо повну банку. Я би не сказав, що це та. Таке, яка оцінка? Ну, 8 від сили. Це таке 8 від сили балів. Хімічний напій. Ми вже багато пили з вами ці напої від чупа-чупси. Ну, це таке собі. Ну, тут 8 балів. Більше поставити не зможу. Хоча не є супер противно, солодкаве. Чути нібито якоюсь ягодою, але якою самою не скажеш. У нас продають ці, родяться на городі чорні такі ожини, та? То якоюсь такою ожиною на смак воно вроді чути, але не лохиною. Лохиною щось тут не дуже.
Коротше, таке собі. Вроді пити можна, так. Ну що ж, дружні, на цьому все, ролик підійшов до кінця. Поставив цілих 8 балів. Побачите, такий напій можете разочок собі зацінити. Якщо зацінили. Потім мені написати ви можете. О, знаєте, що ви можете? Якщо ви дійсно цей продукт купите, заціните його, ви можете написати мені в Директі в Інстаграмі. "Привіт, DenisFriendly, я попробував цей напій. На жаль, в тебе, наприклад, ну, ви можете так писати, що у тебе коментарі закриті під відео. Пишу тобі в Директі, я попробував цей напій, мені, допустим, на 5 балів, а тобі на 8 було, або мені на 2 бали, або мені так само на 8, так як тобі". Ну, таке щось подібне. Тому не, як то, чекайте, не встидайтеся, пишіть, спілкуємось в Директі, та, бо того, що тут, бачите, закриті коментарі, тут YouTube знущається наді мною, над моїм каналом як може, як хоче. Тому пишіть в Директі. Та. На цьому все. З вами був, як завжди, DenisFriendly. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні, бувайте! Та. Так, ось такий був чупа-чупс. Напій Sparkling, ну, по суті, може бути. Ну, таке собі. Пока.